Добрий день, любі малята! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Хто в лісі живе?». Кого ми можемо зустріти в лісі? Щоб правильно відповісти, треба відгадати загадку. Тож будьте уважні та правильно відповідайте. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Підкажіть мені. Молодці, це ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Так, це вовк. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучко, грибочки, золотисті листочки. Хто це? Молодці, це їжак. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Добре, це лисиця. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Хто це? Правильно, це заєць. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, малята, це білка. Молодці, малята, ви усі правильно відгадали загадки. А давайте згадаємо, як можна назвати одним словом тваринок, які живуть у лісі. Так, це дикі тварини. Дякую вам. Бувайте!